Пане Андрію, днями президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради проєкт закону про множинне громадянство. У пояснювальній записці, зокрема, вказано, що ухвалення цього законопроєкту допоможе забезпечити умови для повернення громадян на свою батьківщину, які вимушено покинули Україну через війну, а також це допоможе зберегти ними громадянство, я так розумію, на закордонні. То якщо в деталях, що ж таке множинне громадянство, які його особливості, чи дійсно воно зможе забезпечити умови для повернення громадян України? Врешті-решт, що подав українському парламенту Володимир Зеленський?
Як відомо, 7 числа Президент України подав до Верховної Ради законопроект за номером 11469. В назві цього законопроекту йдеться про зміни до деяких законів України в частині сприяння набуття громадянства України і збереження громадянства України. Відверто кажучи, там сама назва цього законопроекту не зовсім відповідає навіть його суті, адже в цьому законопроекті йдеться про зміни до закону України про громадянство, в якому, зокрема, передбачається доповнити перелік підстав для припинення громадянства України, зокрема, відносно тих осіб, які вчинили злочини проти основ національної безпеки України, вступили на військову службу до Збройних сил держави-агресора і так далі і тому подібне. Тому сама назва навіть не відповідає суті закону. Відносно того, що таке множинне громадянство, і, власне, вперше в цьому законопроекті передбачається, щоб в майбутньому у законі було визначення множинного громадянства. Там йдеться про те, що під множинним громадянством слід розуміти наявність у певної людини двох і більше громадянств певних держав. І якщо мова йде про Україну, про її конституційне поле, про Конституцію України, у нас існує стаття 4 Конституції України, яка фіксує принцип єдиного громадянства. Стаття 4 знаходиться в розділі, який називається «Загальні засади», тобто це найважливіший розділ Конституції України. І від цього розділу фактично відштовхуються приписи всіх інших розділів нашого основного закону. Що таке принцип єдиного громадянства? На жаль, чинний закон про громадянство не чітко це сформулював, я так дуже м'яко скажу. Наш чинний закон, зокрема вже багато років, під єдиним громадянством пише два чинника. Перший чинник – внутрішній, другий – зовнішній. Зовнішній – це те, що означає, що відсутність громадянства іншої держави. А ось внутрішній, там взагалі така дурниця записана. Закон розуміє, що в Україні не може існувати громадянств адміністративно-територіальних одиниць її, тобто Криму, області, району, міста і так далі.
Я дуже дивуюсь, чому там не записано ще відсутність громадянства вулиці, площі чи бульвару. Мабуть, це теж треба було записати, але вони забули про це. Я, звичайно, іронізую, тому що в історії світу ще не було жодної унітарної держави, я на цьому наголошу, в якій би існувало якесь інше громадянство, ніж громадянство цієї держави. Це все те саме, що назвати, що вода може бути твердою. Ну, десь приблизно такого гатунку. Більше того, у федеративних державах наявність громадянства суб'єкта федерації, наприклад, штату, землі і тому подібне, це є швидше винятком, ніж загальним правилом. Тобто загальне правило полягає в тому, що суб'єкти федерації навіть у федеративних державах не мають свого громадянства. Це такий загальний принцип, загальна тенденція йде. Тепер відносно, дуже коротенько відносно того, яка тенденція у світі, чи існує в демократичних країнах, наприклад, множинне громадянство, в авторитарних одне громадянство чи єдине громадянство, бо дуже часто спекулюють на цій темі. Ні, такої залежності немає. І серед демократичних, і серед авторитарних держав існують різні підходи до питання громадянства в цій державі. Одні визначають лише одне єдине громадянство і забороняють інше громадянство, інші дозволяють подвійне громадянство. Тому в цьому зв'язку мені б дуже хотілося отримати нарешті вже офіційне тлумачення Конституційного суду України відносно статті 4 Конституції, де буде чітко визначена позиція Конституційного суду, як розуміти цю статтю 4 Конституції України. Тому для мене виглядає щонайменше дивно, коли президент України, який за функціоналом має бути гарантом додержання Конституції України, подає законопроект, який, ну так, дуже м'яко кажучи, не зовсім відповідає Конституції України.
Пане Андрію, ну і виникає логічне запитання в контексті множинного громадянства, хто його не може набути? Знову ж таки, згідно із законопроєктом.
З точки зору законопроекту, так як його виписали, там намагаються розділити категорії іноземців відразу на кілька груп. І передбачається, що має бути якась категорія іноземців відносно держав, що громадяни цих держав можуть набути спрощений порядок, можуть пройти спрощений порядок набуття громадянства України. І для цього їм, наприклад, не обов'язково знати державну мову України, не обов'язково знати історію, основи Конституції. Вони такі іспити відразу не здають, але протягом 3 років вони повинні це зробити. Разом з тим, відносно цих іноземців не існує вимоги припинити громадянство своєї держави.
Очевидно, логіка йде про те, що мається на увазі громадяни Сполучених Штатів, Канади, держав Європейського Союзу, Сполученого Королівства, Австралії, там, Японії. Можливо, це мої здогадки, тому що цього в законопроекті немає. І законопроект каже, що це має окремим законом визначатися перелік таких держав. Але разом з тим виникає питання, якщо ми хочемо навернути, наприклад, українців в інших державах, щоб вони стали громадянами України, щоб вони допомагали Україні, брали участь у її житті, я дуже слабко розумію, як можна бути патріотом двох держав. Ну, це мені дуже слабко уявляється. Якщо людина, наприклад, українського походження прожила, народилась в Канаді, все життя там прожила в Канаді, хоче бути громадянином України, то які проблеми припинити громадянство Канади, набути громадянство України? Нема жодних проблем. То людина, якщо вона хоче сидіти на двох стільцях, це, я думаю, не найкращий варіант. Якщо питання в тому, щоб безперешкодно відвідати Україну, не без будь-яких віз і так далі, то це зараз можливо. Для українців, для іноземців українського походження нема жодних проблем перебувати в Україні стільки, скільки вони хочуть, займатися тут бізнесом. Звичайно, вони не можуть брати участь у виборах, звичайно, вони не можуть обіймати посади в органах влади, але у нас бували і винятки, наприклад, Уляна Супрун, виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України, такі випадки вже теж у нас були. Я не кажу, що це правильно, але такі випадки були. Тому на моє глибоке переконання, принцип єдиного громадянства – це означає відсутність будь-якого громадянства громадянина України, крім українського. Лише так. Якщо він набуває громадянство іншої держави, він повинен визначитися, або він залишається громадянином України і припиняє іноземне громадянство, або він припиняє громадянство України і залишається громадянином іноземної держави. Тут щось має бути одне з двох.
Пане Андрію, то чи варто, на вашу думку, аби в цю законодавчу ініціативу внесли зміни, поправки або зовсім не виносили на розгляд парламенту?
Я думаю, що цей законопроект точно не треба розглядати. Можливо, якісь точкові слушні зміни варто було б взяти до уваги, але, розумієте, проблема ще й в тому, що чинний закон про громадянство України, він, на жаль, в багатьох положеннях містить ознаки неконституційності. Зокрема, там дуже багато якісь винятки з'являються відносно того, що загалом ніби громадянин України не може мати іноземного громадянства, але ось якщо він одружився з людиною за кордоном, зареєстрував там шлюб і автоматично набув громадянство цієї держави без своєї заяви, то ми заплющуємо очі, нехай він собі там має цей іноземний паспорт, але ми його не будемо вважати громадянином цієї держави, тільки громадянином України. Ось такий якийсь дуже наївний підхід нашого законодавця до цього питання. Все ж таки, якщо ми говоримо про рівність, конституційну рівність українських громадян перед законом, зокрема ту, яка зафіксована в статті 24 Основного закону, то ось таких винятків бути не повинно.
Як тільки винятки починають з'являтися, зокрема й ті, які не передбачені основним законом, то це призводить однозначно до наявності привілеїв чи обмежень в тих чи інших громадян України. А це шлях у нікуди. Тому чинний закон про громадянство треба не змінювати, його треба абсолютно новий закон приймати, ухвалювати в суворій відповідності до Конституції України, з тим, щоб він дійсно працював на благо українських громадян і тих, які набувають громадянство України.
Пане Андрію, а на вашу думку, чому взагалі президент України Володимир Зеленський саме зараз вніс саме цю редакцію законопроєкту до Верховної Ради? Чим це пояснюється?
Я думаю, найкраще міг би це пояснити сам президент або той, хто писав цей законопроект для президента.
Безумовно.
У нас лише можуть бути певні здогадки. Я думаю, тут швидше за все мають місце якісь чинники політичного характеру, можливо, пов'язані з тим, що в майбутньому очікуються вибори, і, можливо, чинний президент знову бажатиме взяти участь у виборах всупереч своїй обіцянці, яку він давав у 2019 році, йти лише на один строк. Ось тому я думаю, що тут швидше за все обставини політичного характеру. Тому що, наголошую, для іноземців, громадян США, Канади, Європейського Союзу нема жодних підстав, жодних обмежень для того, щоб набути громадянство України. Але разом з тим вони повинні визначитися, громадянином якої держави вони залишаються. Для них немає якогось гіршого порядку, ніж, приміру, для громадян Албанії, там, Туреччини, я можу там інших держав назвати. Нема гіршого для них правового режиму. Але є певний конституційний принцип, якого треба дотримуватися. І я дуже чекаю на рішення Конституційного суду з цього приводу, навіть якщо воно мені буде десь не подобатися, але воно буде вже нормативним. Тому що так, як розуміє Конституційний суд нашу Конституцію, так слід розуміти її всім іншим, тому що це матиме обов'язкові наслідки для застосування, зокрема, державними органами.
Пане Андрію, а коли це рішення з боку Конституційного суду може з'явитися?
Це дуже складне запитання. Чому? Тому що саме подання було до Конституційного суду ще минулого року, можливо, навіть 22-го року. Я можу тут помилятися, але це точно більше одного року минуло з того часу, коли Конституційний суд в усному режимі, в усному відкритому режимі розглянув цю справу і пішов у закриту частину для ухвалення рішень. А закрита частина, вона може тривати, на жаль, досить, як показує практика, досить тривалий період часу. Ну, наприклад, ми досі його не маємо, цього рішення. Це все залежатиме від того, чи буде достатня кількість голосів суддів Конституційного суду для ухвалення певного рішення. І на цей чинник, зокрема, впливає і відсутність повного складу Конституційного суду. У нас за Конституцією має бути 18 суддів, а чинних суддів зараз є 13. Я можу помилитися Там одним суддею туди, одним суддею сюди, але для ухвалення рішення треба 10 голосів суддів. Ви розумієте, що 10 голосів з 13 суддів і 10 голосів зі 17 суддів – це трошки інша річ. І набагато складніше знайти консенсус у тексті рішення, за яке зможуть проголосувати не менш ніж 10 суддів. Тому чекаємо, коли це відбудеться.
Та будемо чекати і будемо стежити, зокрема, і за діями українського парламенту. Дякуємо, пане Андрію, вам за включення і за роз'яснення цієї інформації. Нагадаю для глядачів та слухачів, що щойно мали нагоду спілкуватися із юристом, колишнім заступником голови Центральної виборчої комісії, а також експертом Центру політико-правових реформ Андрієм Магерою. На все добре, пане Андрію, і тримаємося.
Побачимо.